Воєнна весна. Україна бореться. Якою є вона для вас, митців, які співають для України?
Для нас весна боротьби. Ми як лікарі, але духовні, ми повинні зцілювати душі людей, єднати людей заради перемоги, піднімати бойовий дух і запал, щоб люди після концертів виходили і розуміли, що не можна їхати з країни, що треба піднімати економіку, що треба працювати в тилу, донатити, молитись за наших воїнів, щоб вони повертали живими та неушкодженими.
І завжди в Україні пісня піднімала дух, давала силу, віру в нашу перемогу. Наші хлопці на передовій мають знати, що е, артисти, що ми, е, митці, не залишили байдужими до нашої сьогоднішньої війни, і ми разом з ними йдемо разом до перемоги і е, віримо, що третя весна стане для України переможною.
Ми співаємо пісні для наших хлопців, про них, про наших героїв. В моєму репертуарі є «Солдат України» пісня та пісня «Сила кохання». «Україна – це ми», пісня, яка єднає українців по всьому континенту. І якраз ми в своєї творчості розповідаємо про те, що зараз відбувається в Україні, про те, що це несправедлива війна, про те, що ми на своїй землі і свою землю ми нікому не віддамо. Ми будемо боротися до останнього, до перемоги.
Наші, наші зустрічі зараз потрібні як ніколи, тому що ми, всі українці всього світу, йдемо до нашої перемоги.
А людям просто потрібен трошечки антистрес, тому що людям потрібні позитивні емоції. Переключитись задля того, щоб більш потужно ще боротися і перемагати.
Слава Україні!
Героям слава!